Сьогодні 22 березня, і далі про важливі події цього дня. В 1675 році король Англії Карл II засновує королівську обсерваторію в Грінвічі. Через королівську обсерваторію проходить нульовий меридіан, який розділяє західну і східну півкулю. Обсерваторія побудована для уточнення життєво важливих для мореплавців координат. У 1841 році у США запатентували виробництво крохмалю, який утворюється в результаті фотосинтезу в листі рослин, включаючи про запас у бульбах і зернах. 1904 у лондонській газеті Illustrated Mirror вперше у світі опублікували кольорову фотографію. 1946 в США запущено першу ракету, котра повинна була залишити межі земної атмосфери. Вона піднялась на висоту 80 кілометрів. У 1957 році Американська асоціація лікарів заявила, що сигаретний дим викликає рак. Так вчені довели, що куріння є основною причиною виникнення злоякісних новотворень губи, порожнини рота, глотки, гортані, стравоходу, трахеї, бронхів і легенів. 95% померлих від раку легенів були злісними курильцями, що викурювали 20-40 сигарет в день. 22 березня в Україні і світі святкують Всесвітній день води. Свято було засноване ООН, щоб об'єднати міжнародні зусилля у боротьбі з водною кризою і спонукати людей використовувати воду більш ефективно. Також 22 березня – День Балтійського моря. Свято популярне у Литві, Німеччині, Естонії та інших країнах Балтії. А ще 22 березня святкують День таксиста. Дату святкування обрали на честь початку роботи кебів, екіпажів для перевезення пасажирів з лічильником у Лондоні 1907 року. В цей день народилися у 1842 році Микола Лисенко, український композитор. У композиторській спадщині Лисенка особливо важливу роль займають твори на текст Тараса Григоровича Шевченка, музика до Кобзаря.